Останні тижні повідомлення вітчизняних засобів масової інформації щодо харчування у Збройних силах нагадували фронтові зведення. Газети та інтернет-видання рясніли страхітливими заголовками про відсутність у солдатських їдальнях хліба та гарячих страв. Почувши таке, до військових частин вирушили представники громадськості, комітету солдатських матерів, батьки військовослужбовців і, звичайно, журналісти. Вони відвідали сто шістдесят дев'ятий навчальний центр сухопутних військ «Десна», військові частини Васильківського, Бориспільського та інших гарнізонів і переконалися, що ніякої проблеми з постачанням продуктів до солдатських їдалень та з харчуванням немає. Натомість існує проблема у взаємовідносинах оборонного відомства і аутсорсингових компаній, зокрема щодо виконання останніми своїх зобов'язань. Ситуація загострилась не тепер, а майже з моменту надання комерційним структурам права здійснювати послуги щодо харчування особового складу Збройних сил. Варто зазначити, що лише за останні два роки в українській армії було зареєстровано сімнадцять спалахів захворювань на гострі кишкові інфекції легкої та середньої важкості.
Ой, так вот он чем кормил нас. Поэтому, наверное, голова стала как колода. И всю ночь на мне черти плясали.
Проблемні питання у стосунках із комерційними структурами змусили керівництво оборонного відомства не лише відмовитись від послуг деяких з них, але й переглянути умови договорів та перелік послуг за програмою аутсорсингу.
Ми, військові, повинні чітко зрозуміти, що жодне захід, жодне діяння Збройних сил не може, такої структури, як Збройні сили, не може залежати від комерційних структур. Не може військова частина бути прив'язана до котла. Котел з кашею повинен завжди йти за військовою частиною. Ви розумієте, що армія не той організм, який знаходиться постійно в пункті постійної дислокації. Це частина, вона повинна бути завтра в полі, післязавтра, значить, бути перекинута для проведення якихось навчань за тисячу кілометрів. Чи підуть ці структури за ними?
Я считаю, что это не очень хорошо, потому что в случае возникновения каких-то боевых действий, я думаю, вряд ли гражданские люди поедут туда.
З огляду на діяльність аутсорсингових компаній, а також взявши до уваги особливі умови виконання військовими частинами бойових завдань, довготривалість польових виходів та постійну готовність до участі в різноманітних заходах з можливою передислокацією, в Міністерстві оборони сьогодні не безпідставно розглядають змішану форму продовольчого забезпечення.
Сьогодні нам, ми працюємо над схемою яку, яка би включала в себе декілька аспектів. Перше. Кожна військова частина повинна мати відповідні структури, які забезпечать її харчування. Це поварі, це інструктори, це офіцери продовольчої служби. Далі. Кожна військова частина повинна мати недоторкані запаси продовольства. А от питання постачання цього продовольства на конкурсних умовах може здійснювати та чи інша комерційна структура.
Ось за цим парканом за столичною адресою вулиця Качалова, три ще шість років тому функціонувала єдина в Збройних силах України двісті дев'ята військова школа кухарів, яка готувала військових фахівців не лише для солдатських їдалень, а й майстрів пекарської справи. У дві тисячі шостому році цей майновий комплекс було передано державному підприємству У К Б «Інвест» під забудову житла для військовослужбовців. Як бачимо, минуло п'ять років. І школу кухарів знищено, і житла для безквартирних так і не побудовано.
двісті дев'ята військова школа кухарів мала свою славну історію і чималий досвід підготовки майстрів солдатської кухні, збагачений не одним поколінням її випускників. Щороку тонкощам приготування армійських страв тут навчались близько двохсот військовослужбовців.
Підготовка здійснювалась на протязі трьох місяців, а допідготовка – півтора місяця. Підготовка ця в себе включала заняття з загальновійськових дисциплін, таких як тактика, строєва підготовка, вогнева підготовка та спеціальних предметів, таких як приготування їжі, військове хлібопечення, технологія приготування їжі, товарознавство харчових продуктів.
Особлива увага приділялась вмінню якісно та швидко готувати в польових умовах. Після виснажливих навчань борщ та каша з димком були смачнішими за усілякі снікерси та баунті, тому кухарів на військових полігонах завжди цінували. Їхню майстерність під час масових святкових заходів поціновують ветерани Великої Вітчизняної війни, молодь і навіть зірки естради. Куховари в погонах неодноразово приходили на допомогу цивільному населенню в скрутну годину. Особливо вдячні військовикам жителі Закарпаття, що час від часу потерпають від повені.
Добре готують.
Отлично. Ви ж солдат наших дітей не годуєте помиями, а хорошу їду.
За словами міністра оборони Михайла Єжеля, відновити систему підготовки військових кухарів можливо уже восени поточного року. Ця ініціатива знайшла підтримку в Кабінеті міністрів України, а відповідні доручення щодо відпрацювання всіх необхідних документів отримали офіцери Генерального штабу.
На даний час в Генеральному штабі Збройних сил України відпрацьовується питання щодо організації підготовки кухарів, коків, пекарів на базі вісімсот шістдесят п'ятого навчального центру в місті Шепетівка. Для цього в цьому центрі є всі наявні для цього Умови, такі як лабораторія для приготування їжі, класи навчальні, технічні засоби хлібопечення та приготування їжі в польових умовах.
На відміну від української армії, де, по суті, знищено не лише систему підготовки військових кухарів та флотських коків, а й взагалі основу продовольчої служби, наші північні сусіди застосовують змішаний принцип харчування особового складу. У російській армії хоч і впроваджено аутсорсинг, але збережено підготовку кухарів у трьох військових школах, які за рік навчають майже дві тисячі спеціалістів. Подібна система існує і у війську польському, Збройних силах Франції, Туреччини, Німеччини, Угорщини, Естонії, Литви, Білорусі та інших арміях. Діє вона і в армії оборони Ізраїлю. Кухарі в ізраїльській армії переважно прапорщики. Вони проходять професійні курси в цивільних школах кулінарного мистецтва і служать на армійських кухнях до пенсійного віку. А після закінчення військової служби їх охоче запрошують працювати в ресторани найвищого рівня. Підвищенню майстерності військових кухарів у багатьох арміях світу приділяють особливу увагу. Недарма, наприклад, у Франції, Великій Британії, Австрії проходять щорічні конкурси військових куховарів. Після їх проведення видаються книги рецептів армійської кухні, які користуються неабиякою популярністю серед прихильників кулінарів в погонах. Наші українські куховари теж мають свою родзинку. Запорізькі козаки, як і всі вояки того часу, обходились без аутсорсингу і куховарили самі. У кожному курені на сто п'ятдесят козаків був один кухар, який з помічниками тричі на день готував їжу – соломаху, тетерю, щербу.
Ось уже багато років військові кухарі під час навчання або табірних зборів готують страви ось у таких польових кухнях. Сьогодні навіть важко собі уявити святкування Дня Великої Перемоги або заходи військово-патріотичного спрямування без польової кухні і армійського кухаря у білому ковпаку.
Та мало хто знає, що сучасна польова кухня є прапрапраправнучкою універсального рухомого вогнища, яке вигадав на початку ХХ століття уродженець Жмеринки Вінницького повіту Подільської губернії полковник царської армії Антон Турчанович. У тисяча дев'ятсот сьомому році Антону Федоровичу було видано патент, який свідчив, що винахід офіцера не має аналогів. Кухня Турчановича дозволяла за чотири години приготувати борщ, кашу та чай на роту солдат чисельністю двісті п'ятдесят осіб.
Уже цей історичний факт просто зобов'язує нас повернутись обличчям до продовольчої служби в українській армії взагалі і підготовки військових кухарів зокрема.
А повар придумал ужин. Немного крупы перловой, немного коры дубовой, немного дорожной пыли, немного болотной тины. Солдат не умрет голодным.
Це була програма «Армія». До зустрічі наступного понеділка. На все добре.